Всім фірмовим вітання від компанії AVERS і наш щойно завершився проєкт, який ми завершили, це Mercedes V300. Рік випуску 2024, грудень 2024 року. Все, автомобіль переобладнано і їде до свого власника в європейську державу. Що ми саме зробили по автомобілю? Ну, це по стандарту йде повна шумовіброізоляція і оклейка передньої частини автомобіля антигравійною плівкою. Ну і саме головне це всередині авто. Пробіжимося окремо по переобладнанню. Встановили міжсалонну перегородку між водієм та пасажиром. Ця перегородка комплектується як продовжена. Тобто ми більше даємо місця водію для комфортної поїздки і безпечної поїздки. Якщо водій там більше 180 сантиметрів плюс. Також встановили два комфортні сидіння від V-класу. Це Mercedes V-class Comfort. Оздобили їх натуральною шкірою, як і всі сидіння салону. Встановили бездротові зарядки, є пульти керування. Тут у нас пам'ять, підігрів, вентиляція і масаж. Також є додаткові Type-C роз'єми, які стоять в самому авто. Окремо ми встановили додаткові підлокітники. Також має бездротову зарядку і підстаканник з обох сторон. Також встановили в стилі Maybach світильник денного освітлення на стойках. Замінили воздуховоди, повітрянозаборники, повітряводи, їх як тільки не називають. Шторки на вікна. Ну, це для комфортного пересування по місту, за містом. Передня частина. Також переднє сидіння оздобили натуральною шкірою і встановили комфортний підлокітник консоль, холодильник. Це компресорний холодильник, який може охолоджувати до мінус 13 і підтримувати гаряче повітря до плюс 25.
Задня частина авто. Окремо встановили такі комфортні гардеробні аксесуари. Все, автомобіль готовий, виїжджає. З вами AVERS, все буде Україна.